Найбільша проблема людей з статтею сімдесят чотири – це не мати групи інвалідності. Також, якщо групи немає, це думати, що якось там розберуться без мене, я ж все дитинство по лікарям провів, на жаль, не розберуться. Третій рік війни багатьом в комісії В Л К на ваші проблеми взагалі начхати. Друга помилка – це приходити на В Л К з однією довідкою від сімейного лікаря, там без М Р Т, У З Д, без висновків профільних спеціалістів. У такій ситуації комісія зазвичай обирає для вас найменш вигідний пункт і ближчий до придатності. Третя помилка – це погоджуватися на усні фрази лікарів В Л К, типа ми вас зараз поставимо придатними, вас кудись відправлять в навчальну частину, потім вас на фронт не направлять, бо побачать ваш стан здоров'я і все буде окей. На жаль, так не буває і наслідки можуть бути поганими. Тому якщо не погоджуєтесь з В Л К, пишіть скарги. Що ви можете потрапити в бойову частину з вадою, при якій вам категорично протипоказані фізичне навантаження, там переохолодження, стрес. І відповідно ви не лише себе занапастите, а також і своїх бойових побратимів, яким доведеться тягнути вас з зони бойових дій під якимись там